Шановні вінничани, дорогі земляки, прийміть найсердечніші вітання з нагоди Нового року та Різдва Христового. Підбиваючи підсумки 2012 року, можу впевнено сказати, ми маємо чимало успішних результатів у внутрішньому господарстві Вінниччини. Область завершує рік зі стабільними соціально-економічними показниками, з бюджетом на 2013 рік. Наше завдання – зберегти усі надбання і примножити їх наступного року. Зокрема, у новому році ми маємо сформувати остаточну стратегію розвитку регіону до 2020 року. Ми працювали над нею разом з вами увесь минулий рік. І я щиро сподіваюся, що з вашою допомогою Вінниччина отримає ефективний дороговказ на наступні 7 років. 2012 рік пройшов для Вінниччини під знаком європейської інтеграції та зміцнення міжнародних і міжрегіональних зв'язків. Разом з сусідньою Молдовою ми створили Єврорегіон Дністер, який дозволить залучати додаткові кошти на розвиток територіальних громад області. Вінниччина першою серед усіх областей України відкрила своє представництво у Європейському Союзі в Брюсселі. Це допоможе нам презентувати інвестиційний, туристичний та культурний потенціал області на теренах Європи без посередників. Шановні земляки, дякую вам за розуміння наших спільних проблем, підтримку всіх починань обласної ради. Сподіваюсь на такі ж щирі і довірливі стосунки у новому 2013 році. Бажаю всім щастя і благополуччя, миру і достатку, здоров'я і витримки, а головне – впевненості в тому, що завтрашній день буде краще. З Новим роком та Різдвом Христовим!